Сирна війна скінчилася, український уряд робить усе можливе, аби вітчизняна молочна продукція пішла на експорт. Виробники чекають.
тридцять відсотків все-таки молока експортувалося в Росію, і тридцять відсотків цього молока лишається зараз на Україні. Уряд, зокрема Міністерство зовнішніх справ, дуже активно взялося для, на пошуки інших ринків. Але інші ринки Європа, Європі ми не потрібні.
Поки стосунки вирішують на міждержавному рівні, у регіонах відносини між селянами та заготівельниками псуються. Виробники молочної продукції через те, що не мають збуту, змушені знижувати закупівельні ціни на сировину. А селяни скаржаться, що молоко дешевше за воду.
Постійно йдуть дзвінки на прямих ефірах від населення щодо низької закупівельної ціни на молоко. Ми маємо з вами виробити якусь ще сьогодні стратегію, так як завжди, що реально можна зробити ще на теренах нашої області, щоб втримати ситуацію. Об'єктивно знаю, що на молокопереробних підприємствах області знаходиться більше тисячі триста тонн сиру нереалізованого, сімсот тонн масла.
Ми працюємо буквально, от я з колегами переговорила, ми працюємо буквально на нулі. Тобто у нас немає рентабельності, ми балансуємо між збитками і, і просто покриттям своїх витрат.
У такій ситуації заводи могли би взагалі не купувати молоко у селян, але купують. Щоб розрахуватися з людьми за сировину, підприємствам доводиться брати кредити.
Якщо навіть продукція і залежується на складі, сьогодні вона не реалізовується, також пішли до Райффайзенбанк Авалю, оформили кредит більше полтора мільйона гривень, оформили кредитну лінію і зараз виплачуємо людям за молоко гроші.
Нині в області середня закупівельна ціна на сировину від населення гривня дев'яносто, у сусідніх регіонах менше. Влада просить молокопереробників не спускати ціни, підприємці погоджуються.
Ми маємо знайти можливість утримати ціну мінімальну, гривня вісімдесят, і маємо обов'язково знайти можливість в цій складній ситуації вирішити питання розрахунку, е, значить, з населенням за здану продукцію.
Ми е, прикладаємо всі зусилля, щоб все-таки утримати цю ціну, яка, яка сьогодні є. Утримати.
Будемо вести таку лінію, тобто, що б то не стало, значить, своєчасно розраховуватись за молоко. Може, в травні місяці до п'ятнадцятого також розрахуємося повністю, два-три дні, десь була затримка, то всі знають, що травень місяць було п'ять днів вихідних.
Щоби заготівельники і селяни не мали претензій одне до одного і не скаржилися на ціни, голова облдержадміністрації радить їм укладати між собою договори. Сторони мають домовитися, на яких умовах вони співпрацюють. Уряд тим часом пішов на зустріч селянам. Держава матеріально допоможе тим, хто хоче розводити худобу.
двісті п'ятдесят гривень за голову від трьох до п'яти місяців, п'ятсот гривень від шести до восьми місяців і сімсот п'ятдесят гривень від дев'яти до одинадцяти місяців. Збийте це докупи, і ми побачимо, що півтора тисячі гривень держава виділяє на кожне теля в кожному сільському дворі Яке буде утримувати людина від народження до одинадцяти місяців. Зрозуміло для чого? Для того, щоб зберегти поголів'я.
Про ці дотації селяни мають знати, наголошує голова облдержадміністрації, принаймні про це їм мали б розповісти місцеві очільники громад. А ще сільським головам обласні посадовці рекомендують утворювати молокозаготівельні кооперативи. Тоді співпраця між переробниками і здавачами сировини буде прозорою. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.